Цей день прийде і баритися не буде, невіста підніметься в небеса. А як же я, що зі мною буде, куди піде моя душа? Цей день гряде і прийде непомітно, коли спокійно буде навкруги, безпечність серце тихо увірветься, і совість перестане говорить. Земне життя духовне відсторонить, тілесне все на перший стане план. Та хочеться, щоб ми були готові, і кожен з нас, що вірі не втрачав. Цей день прийде, не будь безпечний, ти мандрівник, всього лиш на землі. Твоє життя – це лиш коротка пара, що швидко зникне, так і наші дні. Хіба не час сьогодні йти до Бога кругом, коли кругом збуваються слова, слова Його, так Біблія говорить. Просніться, люди, Він же при дверях. Поправ життя, прийди ти до Ісуса, омиє гріх, очистить Він тебе. Тому прошу, не будь цей час байдужий і відгукнись, бо Він ще нині жде. Слава Богу!